То хто ж насправді атакував Кремль? Версії інциденту та реакція міжнародної спільноти. Росіяни за добу вбили 26 мирних мешканців України, 23 з них загинули на Херсонщині. У Ставрополі, на Кубані та в Ростовській області палає нафта та мастило. Зеленський перебуває з візитом у Нідерландах. Він відвідав Міжнародний кримінальний суд у Гаазі, де зачекалися іншого Володимира. Про ці та інші події 435-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Українські захисники цієї ночі знищили 18 ударних дронів «Шахед» і розвідувальний безпілотник. Загалом ворог використав для атак до 24 шахедів. Атаки знову відбувалися з північного напрямку, а саме з Брянської області, та з півдня, зі східного узбережжя Азовського моря. Над Одесою сили оборони збили 12 із 15 ударних дронів. Три дрони вдарили по гуртожитках одного з навчальних закладів міста. Люди там не постраждали. Над Києвом збили усі безпілотники, але в Шевченківському, Печерському та Подільському районі на різних вулицях навколо приблизно 10 будинків впали уламки. Внаслідок цього частково пошкоджені припарковані автомобілі та дорожнє покриття. Патрульні повідомили, що отримували численні повідомлення про падіння уламків. Потім показали ці світлини і наголосили, що вони наочний приклад того, чому всім вкрай ризиковано нехтувати сигналами повітряної тривоги. Внаслідок серії російських обстрілів протягом учорашнього дня на Херсонщині загинули 23 людини, 46 отримали поранення. Там ворог обстріляв великий гіпермаркет, залізничний вокзал, супермаркет АТБ та інші цивільні об'єкти, де зазвичай збираються люди. У пам'ять про вбитих людей Херсонська обласна військова адміністрація оголошує 4, 5 та 6 травня днями жалоби. Загалом у п'яти областях, за інформацією з обласних адміністрацій, за попередню добу загинули 26 людей, 56 отримали поранення через обстріли. Ще один чоловік підірвався на невідомому вибухонебезпечному предметі на Харківщині. В Росії продовжують займання вибухонебезпечні речовини. Зокрема, на Кубані через попадання безпілотника загорівся резервуар Ільського нафтопереробного заводу. За словами місцевого губернатора, на місці пожежі працювали майже півсотні рятувальників та 16 одиниць техніки. Він також повідомив, що пожежу локалізовано на площі 400 квадратних метрів. А губернатор Ростовської області заявив про нічну атаку на Новошахтинський завод нафтопродуктів. Там нібито у споруджуваній конструкції межцехової естакади заводу врізався безпілотний літальний апарат, після чого вибухнув. Загоряння, яке виникло внаслідок вибуху, відразу погасили силами підприємства. А це горить, палає склад з паливо-мастильними матеріалами у Ставрополі в Росії. Міністерство надзвичайних ситуацій повідомляє, що площа пожежі сягнула 500 квадратних метрів. Їй присвоєно другий ранг складності. Російська прокуратура почала перевірку за фактом пожежі.
Вчора у Путіна заявили, що Україна атакувала Кремль. Атаку Кремль назвав спланованою терористичною акцією і замахом на президента Росії. Речник президента Зеленського Сергій Никифоров сказав, що Україна не має інформації про так звані нічні атаки на Кремль, а те, що відбулося у Москві, вочевидь нагнітання ситуації перед 9 травня. Президент Зеленський наголосив, що Україна воює на своїй території, захищає свої села і міста, і що нам зброї не вистачає навіть для цього, тому ми не атакували Путіна. А радник керівника Офісу президента Подоляк пов'язав заяву щодо безпілотника над резиденцією президента Росії з підготовкою російським керівництвом масштабного теракту. На його думку, такі заяви з боку Росії дають їй підстави виправдати свої атаки по цивільних. Крім того, Подоляк зазначив, що керівництво України з цікавістю спостерігає за зростанням казусів та ексцесів, що відбуваються в різних куточках Росії. На його думку, поява невідомих безпілотних апаратів на енергетичних об'єктах чи на території Кремля можуть свідчити виключно про підпільну роботу місцевих сил спротиву. В цей же час російські депутати почали закликати пустити ракети по резиденції Зеленського. Зокрема, голова Держдуми Росії вимагає застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Йому також привиділося, що влада Києва, нібито захопивши цілу державу, загрожує безпеці Росії, Європи і всього світу. Ну і насамкінець маріонетка Путіна Медведєв закликав до фізичного усунення президента України та його оточення. Прес-секретар президента Росії Пєсков заявив, що Москва розглядає найрізноманітніші варіанти відповіді на нібито українську атаку на Кремль. І додав, що за інцидентом нібито стоять США. Заяви Києва про непричетність до удару по Кремлю Пєсков назвав абсолютно сміховинними. Атаку дронів на Кремль коментують міжнародні інституції, уряди та спецслужби. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що Сполучені Штати наразі не можуть підтвердити достовірність повідомлень про цю атаку. Вона підкреслила, що США від початку війни не заохочували Україну вдаватися до атак за межами своїх кордонів. У той же час вона наголосила, що Росія має історію проведення операцій під чужим прапором. Держсекретар США Ентоні Блінкен також заявив, що не може підтвердити повідомлення про ймовірну атаку на Кремль. Він сказав, що сприймав би все, що виходить з Кремля, з дуже великою обережністю. Коли його запитали про позицію США щодо будь-яких можливих атак України на Росію, він відповів: це справа України, які рішення вона приймає, щоб захищати себе. Директор ЦРУ Вільям Бернс провів закритий брифінг щодо вибуху над Кремлем. Після цього у Сенаті заявили, що США поки що не бачать ознак, що за цим стоїть Україна. У Міноборони Британії кажуть, що Україні невигідна атака дронів по Кремлю. У повідомленні The Guardian зазначають, що усі мотиви насправді у Росії.
Згуртування громадськості, привід для більш хаотичних і безрозсудних обстрілів, спроба завоювати симпатії до Росії, а не до України. В той же час і аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Росія, ймовірно, інсценувала атаку на Кремль, щоб донести інформацію про війну до російської внутрішньої аудиторії та створити умови для ширшої мобілізації суспільства. В інституті заявили, що є декілька індикаторів, які вказують на те, що удар по Кремлю був організований Росією. Зокрема, російська влада нещодавно вжила заходи для посилення внутрішньої протиповітряної оборони, в тому числі в самій Москві. Тому вкрай мало ймовірно, що два безпілотники змогли прорватися крізь численні кола ППО і підірватися або бути збитими прямо над серцем Кремля таким чином, щоб можна було отримати ефектні кадри. Негайна, послідовна і скоординована реакція Кремля на інцидент свідчить про те, що атака була внутрішньо підготовлена таким чином, що її політичні наслідки були більш значимими за інформаційний конфуз. На думку аналітиків, Кремль може використати удар для виправдання скасування або подальшого обмеження святкування 9 травня, що ймовірно посилить інформаційні зусилля, спрямовані на те, щоб представити війну в Україні як таку, що безпосередньо загрожує російському святкуванню важливих історичних подій. Не втомлююсь запрошувати вас у клуб УП. В ньому глядачі, слухачі та читачі стають ближчими до редакції «Української правди». В ньому можна підтримати незалежне медіа донатом. Не відкладайте на потім і вступайте до клубу УП. Деталі під цим відео у закріпленому коментарі. Головне управління розвідки Міноборони назвало дезінформацію заяви російських силовиків про затримання агентів Буданова, які нібито готували теракти у тимчасово окупованому Криму. За словами представника ГУР Юсова, свіжі кремлівські фейки свідчать лише про те, що російський режим боїться України і її спецслужб, зокрема розвідки. Він додав, що окупанти правильно роблять, що бояться, бо розплата за всі воєнні злочини обов'язково буде. Нагадаю, вчора ФСБ заявила, що викрила і затримала агентів Головного управління розвідки Міноборони України. Засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин стверджує, що українські захисники пішли в наступ і найближчим часом, на його думку, почнеться активна фаза. За його словами, росіяни бачать високу активність української авіації, активність по периметру і всередині фронту. Цитую, «Уже все пішло. Коли це перейде в активну фазу, думаю, що найближчим часом, можливо, найближчими днями». Кінець цитати. Friendly fire, дружній вогонь, фратрицид – це різні назви одного явища, яке супроводжує всі війни в історії людства. Це відбувається, коли військові починають бити по своїх через погану координацію, відсутність зв'язку, брак досвіду, інформаційні вкиди ворога і загальний туман війни. Це одне з облич війни, від якого зазвичай відводять очі. Воно занадто безглузде, занадто незручне, занадто потворне. Просто уявіть, Що відчувають родини, коли дізнаються, що їхні близькі загинули не від куль ворога, а від своїх? Суспільство не готове сприймати правду про дружній вогонь. Однак про нього знають всі, хто воює, і з 2014-го, і з 24 лютого минулого року. Якщо і ви готові до цієї правди, пропоную детально ознайомитись із явищем у матеріалі «Української правди» «Як дружній вогонь вбиває військових і чи є в цьому винні». Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Представники МАГАТЕ повідомили про факт розміщення російськими окупантами військової техніки, зброї та вибухівки у приміщенні турбінного відділення 4-го енергоблоку Запорізької атомної електростанції. У відомстві наголосили, що такі дії загарбників завдають значної шкоди ядерній та радіаційній безпеці ядерних установок, які є на промисловому майданчику ЗАЕС, і наражають на небезпеку як персонал атомної станції, так і жителів прилеглих населених пунктів. У Держатомрегулюванні підкреслили, що у разі виникнення аварійної ситуації на ЗАЕС наслідки відчує не лише Україна. Держінспекція закликала міжнародну спільноту тиснути на агресора, зокрема застосовувати жорсткі санкції до підприємств атомної галузі Росії та афілійованих із ними осіб. Лідери Данії, Ісландії, Норвегії, України, Фінляндії та Швеції за підсумками саміту в Гельсінкі в середу оприлюднили спільну заяву, де підтримали європейську та євроатлантичну інтеграцію України. У заяві очільники нордичних держав наголосили, що майбутнє України та її народу в євроатлантичній родині. Що стосується євроатлантичної інтеграції України, підписанти заяви зазначили, що підтримують подальшу військову допомогу Києву через механізми альянсу, а також підтверджують прихильність його політиці відкритих дверей. Лідери нордичних країн також розраховують на обговорення питань безпеки України та її членства на саміті НАТО у Вільнюсі в липні 2023 року. Також за підсумками саміту президент Володимир Зеленський заявив, що Україна повинна стати наступним членом НАТО після того, як до альянсу приєднається Швеція. Зеленський сьогодні прибув із візитом до Нідерландів. У Сенаті він зустрівся зі спікеркою Палати представників та очільником Сенату. Серед активностей президента у Нідерландах сьогодні зустрічі з прем'єром Рютте та у тристоронньому форматі з прем'єром Бельгії Де Кроо та аудієнція у короля Вільяма Олександра і візит на базу військово-повітряних сил. В ході виступу у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі Зеленський заявив, що, цитую, «всі хочуть бачити тут іншого Владіміра». Кінець цитати. Він також закликав створити повноцінний міжнародний трибунал щодо скоєного Росією злочину агресії та розкритикував один із запропонованих форматів, так званий гібридний трибунал. Я обмежений у часі, тож не можу висвітлити кожен крок Зеленського у Нідерландах. Всі його зустрічі, промови та рішення в рамках візиту висвітлюються на сайті pravda.com.ua.
Суд арештував приховані активи підсанкційного олігарха, колишнього нардепа Вадима Новинського на понад 10,5 мільярдів гривень. До списку заблокованих активів входить 230 об'єктів нерухомості, якими Новинський володіє через офшорний трастовий фонд. Це, зокрема, елітний готель в центрі Києва та порт Очаків на Миколаївщині. Віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук обурилася, що її рекомендація жителям тимчасово окупованих територій не брати російські паспорти викликала у ЗМІ питання і нерозуміння. У своєму телеграм вона написала, що розуміє, життя складне, випадки бувають різні, але це не означає, що вона як міністерка має чи може рекомендувати людям брати ворожі паспорти. Цитую: «Бо це не тільки про документи, а й про цінності та позицію. Є українці, які зараз воюють саме за те, щоб на нашій землі не було російських паспортів». Кінець цитати. Вона також зазначила, що публічна дискусія ЗМІ щодо цього питання нібито шкодить інформаційній безпеці України і порадила її припинити. Нагадаю, запитання і нерозуміння ситуації у медіа виникли тоді, коли два представники влади озвучили дві діаметрально протилежні рекомендації для жителів тимчасово окупованих територій щодо того, брати чи не брати російські паспорти. Лубінець радив брати, щоб вижити, а Верещук рекомендувала не брати ворожий паспорт. Щоб розібратися у цьому питанні, головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва опублікувала в Фейсбук публічне запрошення до дискусії для омбудсмена та віце-прем'єр-міністерки. Лубінець погодився на дискусію, а Верещук запрошення проігнорувала. У Києві цього тижня запрацювала ізраїльська система раннього попередження про загрозу ракетних ударів. Після вдалих випробувань у Києві ця система може бути масштабована на усі великі міста України. Ізраїльська система попередження визначає ракети всіх типів та об'єкти, куди вони потенційно можуть влучити, та надсилає повідомлення про небезпеку на стільникові телефони громадян, що знаходяться в районі, який перебуває в небезпеці. Система також розраховує, скільки часу мають люди в небезпечних зонах на пошук укриття. 13-річна співачка з України, переможниця Чорноморських ігор 2021 року Софія Самолюк відмовилася ділити сцену з російським виконавцем на відомому фестивалі Санремо Юніор, що проходить в Італії. Про участь росіян організатори оголосили за кілька годин до самого конкурсу 3 травня. Росію на співочому конкурсі представляв Кіріл Єжов. Його знімок також є на афіші серед фотографій всіх учасників. Замість презентації свого вокального номеру Софія Самолюк виголосила промову. У ній співачка вказала на неприпустимість присутності на міжнародній сцені представників країни-агресорки. Цитую: «Я не співатиму на одній сцені з російськими терористами, які вбивають українських дітей. Сподіваюся, наступного року на цій сцені країни-терористки не буде. Будь ласка, підтримуйте Україну». Кінець цитати. І вже традиційно прошу вас поділитися випуском з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.